Можемо починати, так? Добре. Перш за все, хотілося б представитись перед вами. Мене звати Христина, і сьогодні я буду вашим екскурсоводом. Але давайте з вами привітаємось по-нашому, по-гуцульськи, так як вітаються у нас на Верховинщині. Слава Ісусу Христу!
Слава
Все, супер. Все знаєте, наші люди. Отже, давайте почнемо з того, що ми з вами знаходимося у Верховині. Верховина знаходиться на дев'ятсот першому метрі над рівнем моря, тому вона дійсно вважається найвисокогірнішим регіоном України. І до тисяча дев'ятсот шістдесят другого року Верховина носила таку цікаву назву, як Жаб'є. Чому Жаб'є? Існують такі три легенди, три повісті, а можливо це навіть і три реальні історії. Перша досить проста – Верховина, болотиста місцевість, багато жаб, тому й Жаб'є. Друга – це вважається, що саме першим поселенцем у Верховинщині був сам француз де Жаб'є. Француз де Жаб'є, звідси назва і Жаб'є. І третя. Всі ви проїжджали попри нашу річку Черемош. Всі її бачили, всі її знають. Отже, насправді ця річка складається з двох річок – Чорний Черемош і Білий Черемош. Вони вже втікаються в одну річку і утворюють Черемош. А як ми знаємо, потічок, річка завжди будуть текти зверху вниз і битися об каміння. Тому у місцевих діточок була така гра. Вони бігали навколо цього каміння і кричали: «Вода б'є, вода б'є», звідси рифма ось і жаб'є. Отже, музей гуцульської магії. Звідки виникла думка відчинити такий музей? Щось таке магічне, незвичайне, що ще ніколи ніхто не відчиняв. Власник нашого музею переглянув фільм. Можливо, хтось з вас навіть бачив цей фільм. Фільм має назву «Тіні забутих предків». Бачили, знаєте.
Бачили.
У фільмі якраз розповідається про всяких мольфарів, віщунів, зільовиків, колдунів, про всіх, кого тільки можна було придумати. Він подивився цей фільм, дуже сильно надихнувся ним і захотів відчинити щось своє, що буде пов'язане з магією. І він вирішив відчинити музей гуцульської магії. А відчинились, до речі, ми на не менш магічне свято, свято Івана Купала. На Верховинщині це свято дуже сильно поважають і абсолютно кожен його святкує. Вважається, що саме в цей день усі трави набувають якоїсь такої магічної та цілющої здібності. Тому саме в цей день усі люди, які володіють якимись силами, поповнюють свої річні запаси трав. Одразу таке цікаве запитання до вас. Як ви вважаєте, за вашою думкою, чому саме за верховинською легендою не можна декілька разів перестрибувати через купальське вогнище? Перша думка, яка з'явиться в голові. Кажіть.
В тебе штани згорять.
А, я думала, це до мене, що в мене штани згоріли. Ні, ні, не це. Кажіть.
Ну,
Зазвичай через вогонь стрибають або з хло... вроді би з хлопцем, і може, якщо два рази перестрибнути, не буде вести там з ним і не зійдетеся.
Абсолютно вірно. Вважається, стільки разів жінка перестрибне через купальське вогнище, стільки разів вона потім за все своє життя і буде одружена. Я не знаю, не стрибала, не одружена, тому нічого вам доказати не зможу.
ну,
Ну, якщо прийдеться, тільки раз.
язичники притримують.
Обов'язково говоримо про людей, які у нас тут є. В основному на першому фото зображені люди, які володіли якимись здібностями та добре розумілись на травах.
Зліва на фото у нас Олексій Зільовик. На жаль, відомо тільки те, що він загинув у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, коли він народився, невідомо, але з цього можна зробити висновки, що в той час на Верховинщині була, медицина була на дуже низькому рівні. Ніхто нічого не знав і не вмів. Тому такі люди, які володіють якимись травами та знають рецепти зіль, були дуже важливими для на-, для місцевих жителів. Отже, Олексій Зільовик насправді дуже цікава людина, тому що у нього був свій власний збірник, який називався «Олексієва аптека». Там він збирав абсолютно усі свої рецепти, які він тільки міг придумати. Навіть на один з цих рецептів йому вдалося написати свій особистий патент, запатентувати його. Рецепт мав назву «Терпентинова мазь». Можливо, хтось з вас чув про нього, а можливо, навіть колись і використовував. Вона зараз продається у вільному доступі, у любій аптеці. Насправді має хорошу таку заживляючу дію, в основному її використовують від опіків, якихось ран або порізів. Сам Олексій Зільовик був засновником цієї мазі. На жаль, вдалося написати йому патент тільки на одну свою мазь, хоча, крім цього, у нього було дуже багато рецептів. Ду-, було дуже багато спроб викрасти цей збірник, тому що, зрозуміло, люди хотіли забрати всю славу на себе. Тому навіть у дві тисячі чотирнадцятому році його сім'ї, його сім'я була вимушена попередити усіх, що у їхньому будинку сталася пожежа. І збірник згорів, щоб більше ніхто не залазив до їхнього будинку і не спробував його викрасти. Але насправді зараз у дві тисячі двадцять четвертому році його сім'я поп-, повідомила, що цей збірник є, він у них на руках і можна в скорому часі чекати нових якихось рецептів у аптеках. Отже, справа на фото у нас вже Петро Шекериків-Доників. Він також володів цілющими здібностями, во-, знався на травах, але крім цього, він також дуже сильно любив писати. За все своє життя він займався абсолютно всім, чим тільки можна. Він був і політичним діячем, і вчителем української мови, літератури, історії, абсолютно всім, чим тільки можна було займатися, він займався. Але все-таки вирішив, що йому дуже подобається писати. І за все своє життя написав дуже багато творів, близько ста п'ятдесяти. Але одним з таких найвідоміших його творів став твір «Дідо Іванчик». Одразу запитання, чому Дідо Іванчик через «и»? Дідо Іванчик, тому що ця книжка написана на давньому гуцульському говорі. І дійсно, деякі слів, які розповідаються у цій книжці, буде зрозуміти дуже важко. Будь ласка. В основному у цій книжці розповідається про те, як ми святкуємо наші свята.
Не побачу.
Різдво, Івана Купала, Пасха. Абсолютно всі свята, як ми їх святкуємо. Як колись жінки одягалися, які у нас традиції, звичаї, обряди. Все про Гуцульщину. Також у книжці, як ми вже зрозуміли, розповідається про діда Іванчика. Дідо Іванчик у нас був хорошою людиною і займався білою магією, в основному допомагав людям. Але ще у книжці розповідається про таку цікаву особу, як Прокіп Дарадуда. Цей чоловік уже займався чорною магією і взагалі не допомагав людям. Тому зрозуміло, що чорна і біла магія між собою ніяк не сумісні, тому між ними одразу виникла суперечка.
Це правда, що був чорний маг і білий маг?
Так. Отже, чорна і біла магія між собою не сумісна, тому між чоловіками одразу виникла суперечка.
Вася вашу важче витримали.
І у книжці в основному розповідається про те, як вони сварились між собою.
Може, дітям передавайте.
А з речей Прокіпа у нас є ось така от його особиста палиця. На палиці зображена саламандра. Саламандра – це так званий признак потойбіччя на Верховинщині. Зустріти її можна тут у нас після довготривалих дощів. Вона такого темного кольору і має на собі червоні, оранжеві або жовті цяточки. І якщо чесно, вважається за верховинською легендою, що якщо ви зустрінете саламандру, обов'язково потрібно подивитись, куди вона буде повзти. Якщо вона буде повзти вверх, погода буде погана і буде падати дощ. Якщо вона буде повзти вниз, то погода буде хорошою. Тому саламандри – це так званий синоптик у нас на Верховинщині.
А в мене дітей.
Давайте всі запитання після екскурсії, щоб не перебивати розповідь.
А жовті саламандри.
Але якщо ми з вами вже заговорили про палиці, чи знаєте ви, що це таке?
Папір.
Ой, ні, сокира.
Барка.
Топірець.
Барта.
Так, на Верховинщині ця річ називається бартка. Бартки насправді бувають двох видів – побутова бартка і святкова бартка. З побутовими бартками зрозуміло, чоловіки ходили в ліс, у гриби, робили якусь домашню роботу, порались по хазяйству, а з святковими бартками вони вже ходили до церкви на якісь свята, храми, і вона вже мала зовсім інший вигляд. Це сувенірний варіант бартки, тому що вона повністю дерев'яна. Будь ласка. Але недавно у нас у музеї з'явилась справжня бартка.
Золото.
Ну і одразу видно, що вона виглядає вже набагато гарніше. У неї вже залізний топірець, вона вже вся така кована, різьблена, на ній багато візерунків, чуть-чуть гострувата. Обережно тільки. Насправді бартки передавались у спадок від батька й до сина, тому дуже часто через бартки подавало, передавали дуже багато різних послань. Могли намалювати якогось візерунка або написати якогось надпису, і потім майбутнє покоління вже отримувало це у спадок і могли дізнатись багато цікавого про своїх предків. Отже, поговоримо далі. Наступний чоловік, я думаю, старші люди чули про нього, тому що це найпопулярніша людина у нас на Верховинщині. Це Михайло Михайлович Нечай. Насправді народився цей чоловік у тисяча дев'ятсот тридцятому році, двадцять четвертого лютого, у селі Верхній Ясенів. Це не так далеко від Верховинщини. Називали його мольфарем. Але давайте одразу для себе зрозуміємо, що таке мольфар. Насправді мольфар походить від слова мольфа. Мольфа у перекладі з грецького перекладається як зла дія. Тому логічно, що мольфар – це людина, яка чинить зло. Мольфою могла бути люба ваша особиста річ. Це могла бути каблучка, сережка, розчіска. Доброго дня.